Шановні друзі, Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді рада познайомити вас із дивовижним літературно-художнім виданням «Старовинні українські легенди», упорядниця Тетяна Жабська, ілюстратор Сергій Овчаренко, видавництво «Ранок», дві тисячі двадцять третій рік. Ця унікальна книга перенесе нас у світ української народної міфології. Завдяки надзвичайним ілюстраціям ми побачимо і відчуємо живу розмовну мову, глибинні моральні та естетичні почуття, а також іскрометний гумор українського народу. Легенди та перекази, що представлені в книзі, відображають різні етнографічні регіони України та допомагають краще зрозуміти українську культуру та побут. Крім того, видання містить відтворення характерних особливостей українського одягу, зброї, оздоблень та ритуальних предметів, що є незамінним доповненням до вивчення історії та культури України. Старовинні українські легенди – це для тих, хто бажає збагнути глибини народної мудрості та культури України, знайти свою ідентичність, відповісти на важливі для кожного запитання «Хто ми є? Хто я?». В часи нинішньої війни за державу і національне самоствердження це особливо актуально. Запрошуємо до нашої бібліотеки всіх, хто цікавиться українською культурою, історією та фольклором.